Вітаю! Дійсно, виробник Малайзія навіть самої останньої моделі. Але вам зовсім не на це потрібно звертати увагу. В цьому відео я вам розжую і докажу. Codan – це власник саме бренду Minelab, в 2009 році, 10-й місяць, заявив, що всі прилади для хобі будуть виготовлятися в Малайзії. Один із підрядників фірма Plexus. І тепер аналізуємо основне. Xterra 705 тоді ще виготовлялася. І дійсно приходили вже з надписом не Австралія, а Малайзія. Але чи були погіршення в якості? Скажу так, щось погіршилося, а щось покращилося навіть. Але в загальному трималася на рівні або навіть була краще. Далі певні бренди випускаються як міношукачі і певні специфічні, і в подальшому в Австралії. А основна лінійка цих дійсно випускається в Малайзії. Проаналізуємо ситуацію, на що потрібно звертати увагу. Що більше ламається, що краще по надійності. Ну, давайте візьмемо, до прикладу, XP. Якщо врахувати, що на Equinox, навіть 800 замінили вже вуха на нові, а це саме часта поломка була, великий дефект браку, це в 90% найчастіша проблема, то тоді, да, ламалося більше. Але зараз, і після заміни цих вух, я вам скажу, що XP складніше, він ламається більше. Суперкласні, якісні динаміки, які не потрібно, скажімо, частіше міняти, ніж в інших брендах. Наприклад, в Nokta менш надійні динаміки. Так, тут розбирається корпус, і в XP розбирається. Якщо ви необережно користуєтеся своїми приладами і були досвід, розіб'єте дисплей, навіть якщо ви його розріжете болгаркою, бо це одноразовий корпус, він не розбирається. Ось, ви того дисплея не знайдете ніде. Дійсно, це викинуті кошти. Чи водозахист, наприклад, краще в Nokta, а вага все-таки краще в Деуса. І цього не відбереш. Це є факти, які були. Але, як бачите, якість доволі хороша і збережена. І навіть навпаки, підлокотники 2009 року, які збереглися на Еквіноксі, вони погані, на 900-му Еквіноксі вони хороші. Тобто це пройшло вдосконалення. Далі дефекти, якість котушок. Якість котушок, скажу, зберегли. Що виготовлялися в Австралії, що виготовлялися безпосередньо в Малайзії. Якість катушок та сама. Ще на що можна звернути увагу? Сервіс. Він яким був, такий залишився. Так, тут хотілося б покращень сервісу, як в Nokta, що будь-які там мінімальні сумніви навіть вони замінюють на нове. І навіть з суттєвими зношеннями і пошкодженнями не беруть до уваги різних моментів. Але це було і в Австралії і до 2009 року. Найкрутіша фабрика в Nokta. Но якби вона підняла вище ціну інших, то я б і за це хаяв. XP і Garrett теж мають свої виробництва по місцях.